Всім привіт, дядько Максим. Для тих всіх, кому цікаво, хочу показати отаку от поділку. Сувенірчик головоломка. Значить, скляна пляшка, без ніяких там надрізів, потаємних отворів. Всередині в пляшці вставлений отакий от стержень, цільно точений, шариком на кінці і закручений болт. Болт, китайський болт, самий звичайний, шайба, шайба, гравер і гайка. Зазор між горлишком і валом один міліметр. Хочете вірте, хочете ні, але болт дійсно закручений всередині пляшки. Ніяких тут хитрощів, ніяких тут фокусів, ніяких тут обманів. От такий от сувенірчик. Повторю ще раз, зазор один міліметр, щоб закрутити його там всередині. Ну добре, не буду довго відволікати. Зараз я по... <clears throat> покроково постараюсь вам пояснити, як це робиться. Зразу скажу, завдача для тих, в кого є желізні нерви і стальне терпіння. Попробуйте, повторіть. Всім привіт! Ну що ж, ми продовжуємо. Зараз я вам буду розказувати, як робиться цей сувенірчик. Отже, як ви бачите, всі детальки у нас є розібрані. Все по отдельності, все по окремо. Це є сама звичайна пляшка, бутилка з-під горілки чи з-під коньяка. Без ніяких там секретів, без нічого. Сама звичайна скляна бутилка. <clears throat> І є виточена отака от, такий от набалдашник з дюралі Д шістнадцять Т. Діаметр горлишка дев'ятнадцять міліметрів внутрішній, а діаметр стержня зовнішній вісімнадцять міліметрів. Тобто, як ми бачимо, сюди стержень у нас входить з мінімальним зазором. Є у нас болт, самий звичайний китайський, шайба, шайба, гравер і гайка. Ну, ясне діло, що кожна з цих деталей по отдельності туди влазить. Що нам потрібно ще для того, аби запхати це все діло в бутилку і там закрутити? Нам потрібна сама звичайна нитка, ниточка.
Е, пластикова вушна паличка, або можна використовувати сірник, спички, ножиці і суперклей. Суперклей, самий звичайний суперклей. Зараз ви побачите далі, що я буду робити. Отже, першим ділом, що ми робимо, це ми на нашій ниточці зав'язуємо вузлик. Раз, два, три, чотири, п'ять. Треба, щоб получився отакий от вузлик. Далі ми відрізаємо цей край нитки, щоб отримати на кінці нитки отакий от вузлик. Є. Після цього ми розпаковуємо наш суперклей. Суперклей ми розпакували. І далі ми суперклеєм мажемо болт. Отут. Капаємо суперклеєм сюди. Є. І приклеюємо наш вузлик до болта. І чекаємо, поки висохне клей. Отже, що ми маємо? Ми маємо болт. Болт є обв'язаний ниточкою отак от легенько. До болта приклеєна нитка. Нитка пропхана через вал. Потім шайба, потім гравер, потім гайка. І гайка також у нас підв'язана отак. Зараз ми це все будемо складати всередину бутилку.
Отже, першим ділом ми туди запихаємо всередину болт. Разом з шайбою. Є. Вал ми залишаємо поки що тут. Тепер ми туди запихаємо всередину шайба, гравер і гайка. А тепер вал. От як бачите, ми просунули наш болтик з допомогою цієї ниточки, яка була до нього приклеєна, протягнули його через отвір у валу, таким самим чином протягнули через шайбу, через гравер і так само через гайку. Тобто, все воно там зараз у нас є на весу. От. І зараз ми оцими двома нитками, які обжимають болт, які самі ближчі до вас, будемо тягнути за одну, за другу і таким самим чином крутити наш болт, а оцією ниткою, яка обв'язана навколо гайки, будемо її притримувати. Таким самим чином будемо закручувати наш болт в гайку. Е, вал у нас є підклинений ватною паличкою, щоб був зазорчик. І таким чином ми робимо. Ну от, я наживив нашу гаєчку. Е, цих дві нитки, які, якими я прокручую болт, якими я прокручую болт туди-сюди, отак от. Я, я замінив на жовті, для того, щоб це було більш наглядніше. Отже, зараз ми побачите, як це відбувається. Отже, я тягну за одну ниточку. Так, а потім підтягую, і ми бачимо, як наша гайка накручується на болт. Найважче це просто попасти. Вал наш є підклинений ватною паличкою. Ну і тягнемо, що називається, до кінця. О, все. Цю ниточку можна По чуть-чуть діставати. Ну, всі ниточки, в принципі, можна діставати, обривати. Ну от, я відірвав ниточки від приклеєних поверхонь. Ниточку, яка є петлею, я її просто стягнув з гайки акуратненько. Ну от, получаємо отаку от штуку. Можна комусь подарувати. Можна просто показати комусь, нехай повторить. Ну, отаке. Пробуйте, дерзайте.